Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні розповім про топ десять книг для інвестора-початківця. Частина з цих книг буде загальна про гроші, а частина буде безпосередньо про інвестиції. І ті, і ті книжки будуть цікаві як і початковому інвестору, так і тим людям, які вже інвестують. Перевага двадцять першого століття, що деякі книжки можна прочитати паперові, а деякі книжки можна прочитати онлайн собі в електронній формі. До речі, зараз саме час поставити лайк і підписатися на канал, бо ми починаємо. Щоб зменшити кількість акань, бекань, мекань, я собі підготував е, листочок, на якому все записано в мене, тому цього разу я буду читати з екрану, з монітора. Буду зачитувати короткі рецензії тих книжок, щоб ви розуміли, про що буде йтися в тій або іншій книжці, а не просто, щоб вам назвати список з десяти книг і все. Назви книжок буду читати на російській мові, а вже рецензію на українській. Чому назви на російській? Тому що на українську багато що ще є не перекладене, або якщо перекладені, то зовсім інша назва. І знайти їх на українській, щоб купити, на жаль, на даний момент дуже тяжко. Отже, почну з загальних книжок про гроші, де розповідається про гроші і про те, як з ними треба взаємодіяти. Отже, перша книжка «Самий багатий чоловік в Вавилоні» Джордж Самюел Клейсон. Я вже про неї розповідав раніше, що дуже крута книжка для тих людей, які хочуть взагалі почати змінити своє життя по відношенню до грошей. Що тут пишеться в рецензії? Це настільний посібник майбутнього мільйонера. Події розгортаються у стародавньому Вавилоні, де прості роботяги пізнають цінність грошей і вчаться керувати ними. Сюжет не наочно демонструє, що питання управління фінансами є актуальним у будь-який історичний період. Із загальної маси автор вичленює сім правил, яких необхідно слідкувати задля досягнення фінансового благополуччя. Перше. Відкладайте десяту частину з усіх доходів. Друге. Контролюйте рівень витрат. Третє. Вкладайте частину коштів для отримання доходу. Четверте. Розраховуйте можливість виникнення фінансових ризиків. П'яте. Використовуйте власне нерухоме майно на ринку. Шосте. Підтримуйте свою фінансову спроможність після перевищення трудового віку. Сьоме. Вивчайте самостійно нові економічні методики та фінансові інструменти. Ця книга буде корисною тим, хто не має чіткого уявлення про правильний розподіл коштів. Скориставшись порадами автора, читач зможе не лише освоїти ази фінансової грамотності, а й максимально ефективно вкладати заощадження до існуючих фінансових інститутів. Викладення матеріалу у форматі літературних нарисів робить складні економічні аспекти зрозумілими навіть тим, хто не має відповідної освіти. Книжка читається дуже легко, дуже цікаво, і її б я рекомендував читати. От якщо ви її не читали, то вона не відноситься до інвестицій, вона в загальному відноситься до грошей. От, і якщо ви її не читали, рекомендую її читати саму першу. Далі, «Богатый папа, бедный папа» Роберта Кийосаки. От така книжечка.
Автобіографічна робота Роберта Кийосакі розповідає про його дитинство, юність та життєві уроки, які виклали йому рідний батько з мисленням бідняка та заповзятий батько друга. Автор на пальцях пояснює читачам, як треба поводитися з грошима. Автор не стверджує, що його стратегія допоможе кожному взяти і розбагатіти відразу. Він реалістично дивиться на речі і тому формулює кілька базових правил, керуючись якими кожен зможе розвинути свій рівень фінансової грамотності до необхідного для ефективного фінансового планування у довгостроковій перспективі. Кийосакі вважає найважливішим у будь-якій ситуації мати мотивацію та розуміння довгострокових цілей, вміти отримати вигоду та завжди знаходити додаткові активи, чітко розуміти свої фінансові можливості та корелювати їх із поточними потребами, знаходити час для безперервного саморозвитку, мати в оточенні професіоналів та друзів, у якому, у яких є чому повчитися, завжди ділитися з навколишніми набутими знаннями. Що, в принципі, я і роблю. Третя книжка «Квадрант денежного потока» того самого Роберта Кийосакі. Цю працю можна вважати продовженням книги «Багатий тато, бідний тато». Автор допомагає читачам визначити своє місце у житті, ставити професійні цілі та змушувати гроші працювати на вас. Запропонована Робертом Кийосакі система суспільства змінює уявлення про робітничий клас і дозволяє глянути на себе збоку. У книзі пропонується принципова нова схема організації соціального устрою суспільства. Люди розділені на чотири категорії відповідно до життєвих принципів мислення та цінностей. Працюючи за наймом, самозайняті або дрібні підприємці, власники великого бізнесу і інвестори. Різниця між цими групами полягає в тому, що S та E працюють за гроші, у той час як B та I змушують гроші працювати на себе. Автори доводять свою думку реалістичними прикладами у тому, щоб читачі могли точно розібратись у схемі взаємодії цих груп. Квадрант грошового потоку – своєрідна унікальна можливість поглянути на власне життя збоку, розібратися в бажаннях і точно сформувати майбутню мету. Мова викладу максимально спрощена для, для успішного засвоєння пропонованого матеріалу. Методику, яка на сторінках книг описує Кийосакі, дозволяє зрозуміти, як перейти від активного доходу до пасивного та стати справді успішним. Цитата з книги. Гіганти часто подорожують і падають, але черв'яки не падають, бо вони тільки риють і повзають. Далі четверта книга «Думай і багатій» Наполеон Хілл. От така, до речі, єдина книжка, яку я знайшов на українській мові. Результат двадцятирічної роботи зі створення єдиної формули успіху. Наполеон Хілл об'єднав особистий досвід та досягнення кількох сотень підприємців, Думай та багатій, короткий посібник та дієвий мотиватор на шляху до успіху. У передмові автор пояснює, що не ставив за мету дати покрокове керівництво з отриманням багатства в найкоротші терміни. У своїй роботі Наполеон Хілл насамперед вибудував ефективну філософію життя, яка допомагає реалізуватися у тому чи іншому напрямі. Написання книги зайняло майже тридцять років. За цей час автор взяв інтерв'ю більш ніж у п'ятсот процвітаючих американських бізнесменів і на підставі цього матеріалу склав свій алгоритм успіху. Книга читається легко і швидко завдяки яскравим прикладам із життя, які точно розкривають суть розглянутих проблем. Поступово позначаються етапи реалізації власних амбіцій, починаючи з бажання і закінчуючи результатом. Наполеон Хілл перебирає долі людей, які йшли до успіху різними дорогами, але досягли свого. Такий підхід зумовив універсальність матеріалу та актуальність на всі часи. П'ята і шоста книжка вже більш про на п'ятдесят на п'ятдесят про гроші і про інвестиції. Це Уільям Бернстайн, перша його книжка «Маніфест інвестора», друга «Разумне розподілення активів». Що тут пишеться? Сміло починайте з його книг, вони написані у гумористичному стилі і тому легко читаєте. Ви запитаєте, чому про такі речі пише медик. Бернстайн е, дуже добре розуміє людей, які ні разу не фінансисти і хочуть навчитися інвестуванню з нуля. Е, власне кажучи, у нього була така ж ситуація, тому він знає, що цим людям на порядок важче опанувати сферу інвестицій, чим комусь іншому. І максимально дохідливо пише про інструменти довгострокового інвестування, які можуть бути прийняті в умовах сьогоднішнього хаоса на ринках. Далі підуть книжки, які вже більш таки про інвестиції. І перша книжка, ну точніше сьома книжка підряд, получається, можна взяти любу книжку, на якій написано «Інвестиції для чайників» от любого автора, і там будуть розписані різні термінології, щоб вам більш розбиратися. Тому так коротко про сьому книжку. Восьма книжка «Фінансова отчетность для руководителей и начинающих специалистов» Алексій Герасименко. У своєму підручнику автор простою мовою пояснює, як правильно аналізувати фінансову звітність компаній, з якими перешкодами часто стикаються інвестори та як їх оминати. Зазвичай автори книг для інвесторів-початківців уникають складних тем і розповідають тільки про прості та базові сторони інвестицій. І тут автор пояснює як принципи фундаментального аналізу, так і розбирає важку фінансову термінологію з допомогою прикладів. Дев'ята книжка дуже крута «Обыкновенные акции и необыкновенные доходы» Філіп Фішер. У дві тисячі вісімнадцятому році на річних зборах акціонерів Уоррен Баффет назвав книгу Філіпа Фішера дуже гарною роботу, відзначивши його підхід до інвестування. Книга вчить аналізувати та обирати перспективні компанії, акції, які можуть зрости. Фішер пояснює, як краще сформувати інвестиційний портфель.
Отак коротенько про цю книжку. Книжка крута, варта читати, читання. І десята книжка, на мій погляд, сама крута книжка по інвестуванню. Звичайно, я не читав всіх книжок, тому хто знає ще крутішу і ліпшу книжку, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я собі почитаю. Називається вона «Разумный инвестор. Полное руководство по стоимостному инвестированию» Бенджамін Грем. Перше видання книги вийшло в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Після цього вона перездавалася чотири рази. Підходи та принципи, про які розповідає Бенджамін Грем, продовжують виконувати багато інвесторів. Книга без математичних формул розповідає про вартісне інвестування та фундаментальний аналіз. Бенджамін Грем вчить інвесторів відрізняти ціну компанії від її реальної вартості та знаходити недооцінені, недооцінені акції, які можуть сильно зрости в майбутньому. Написана Грехемом в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році книга «Розумний інвестор» відкрила суспільству, що інвестування – це не гра в кістки, де все вирішує випадок, а складна та фундаментальна наука – це своєрідна біблія фондового ринку. О, і так насам, насправді є. Прочитавши книгу, можна зрозуміти різницю між спекуляцією на фондовому ринку та інвестуванням, познайомитися зі стратегіями пасивних та активних інвесторів. Також наводяться конкретні приклади аналізу цінних паперів для непрофесійного інвестора. Я думав, що це найкраща з усіх написаних книг про інвестиційну діяльність. Я і зараз так думаю, пише легендарний інвестор Уоррен Баффет. Кожен розділ книги закінчується розгорнутим коментарем з урахуванням сучасної ситуації від інвестиційного оглядача Wall Street Journal Джойсона Цвейга. Основна увага у книзі приділена принципам та методам вартісного інвестування, а також правилам поведінки на ринку. У перших рядках передмови автор повідомляє, що його праця не розкриє нам секрети швидкого збагачення, натомість допоможе правильно сформувати інвестиційну політику. Що ж вважає за правильне Бенджамін Грем? Він наводить безліч прикладів, коли високий рівень інтелекту та значний стан не допомагає інвестору досягти бажаних результатів, і робить висновок, що вміння володіти собою – важлива складова успіху. Серед необхідних якостей інвестора він називає завзятість та терплячість. І це дуже важливі речі, тому що коли ви такий, а вліво-вправо, ой, там щось впало, все, що робити, це ви, ви не інвестор. Цитата. Розумний інвестор – це реаліст, який продає акції оптимістам і купує у песимістів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які книжки ви читали і вважаєте корисними для прочитання інвестору, що, можливо, читали з цього і що вам зайшло, що не зайшло, як то говорять. Підписуємося на канал, ставимо пальці вверх. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.